Напад Хамасу на Ізраїль. Звідки у сектора Газа, маленької країни, така кількість ракет? Пабліки пишуть, що було випущено п'ять, приблизно п'ять тисяч ракет. Їм поставили. Хто їм поставив? Скоріш за все, то був Іран, і скоріш за все, то була Росія. Пауза. Про що я, друзі? Ми в пабліках всі бачили світлину, де Лавров тискає руку е, лідеру терористичного руху Хамас Ісмаїль Ханія. До речі, цей рух терористичним не вважає Росія, Китай, Турція і ще декілька країн. Цікавий факт. Е, який інтерес Росії? Вони максимально зараз хочуть е, змінити фокус Сполучених Штатів з України на інший регіон. Можливо, одна з причин також дестабілізувати і розхитати репутацію Сполучених Штатів в, в цих регіонах. Про що я, друзі? Врешті-решт, Росія зацікавлена в тому, щоб утримати ті території, які вона окупувала, але в них це не вийде, тому що з нами Бог, з нами Зе Се У, і ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!